Так, я відволікся від ключового питання. Тепер квоти. Квоти 33 тисячі. Тобто, з одного боку, ми їх розуміємо. Але що недобре в цих квотах? Наразі в Україні є 17 вже діючих заводів і ще багато заводів, багато підприємців, зокрема, які приватизували колишні заводи Укрспирту, думають про нарощування, про модернізацію, ризикують інвестиціями, ризикують в прямому розумінні, тому що буквально 4 червня, 2 дні назад, один з таких заводів ціленаправлено був атакований, як мені сказав директор, летіло 16 шахедів, долетіло реально 12, і там все, вибачте за слово, розхірячено. Хірячили по ємностям з мелясою, вона не горить.
А в чому такий інтерес для русських такий в цьому, щоб знищити ці заводи?
Ну, тут, по-моєму, нищать все, да? Тобто, а в Харківській адміністрації, в Херсоні вчора, ну просто дві однотонки, два каба прямо по центру по адміністрації.
А, ну.
Тут, скоріше, я підозрюю, знаєте, що інтерес який? Цей завод Сумська область доволі поруч з лінією фронту.
Угу.
Ну, і, напевно, в поисках цілі хтось там, щоб вислужитись, сказав, о, тут стоять бочки.
Знайшов.
А що в тих бочках не горюча меласа? Нащо їм то аналізувати? І давай туди все. Злили, ну, одним словом, ризик, да? Тобто ризик присутній, і у кожного, кожен, хто інвестує в цій країні, ну, космічний ризик з персоналом, з усім. Але заводи ризикнули, модернізовують, вкладають, щось роблять, зокрема з метою переробки. Війна показала, що експортувати лише кукурузу це щось не те. Треба мати запасний варіант, треба щось переробити, треба мати якесь підґрунтя.